Що таке безпека крипти, як себе забезпечувати і як уникати того, щоб вас обманювали? Давайте розбиратись. Криптовалюта пропонує великі можливості, але також за це йде велика відповідальність. Ось найкращих 8 порад, щоб лишатись безпечному в світі криптовалюти. Перше. Використовуйте надійні та унікальні паролі. Використовуйте унікальні паролі для своїх криптоаккаунтів, не повторюючи їх на будь-яких сайтах, щоб на кожному сайті був інший пароль. Також розгляньте можливість використання менеджера паролів. Друге, увімкніть двофакторну аутентифікацію. Двофакторна аутентифікація, вона потрібна для того, щоб підвищити рівень безпеки ваших криптогаманців або криптоаккаунтів на різних платформах. Дуже добрий варіант — це є Google Authenticator, який є, звичайно ж, платний, але також він несе з собою підключення до будь-яких платформ і безпеку. Третє. Використовуйте апаратні гаманці і тримайте там свою крипту. Зберігайте криптовалюту в апаратних гаманцях, таких як Ledger або Trezor. Вони зберігають ваші ключі в автономному режимі поза досягом хакерів. Четверте. Остерігайтесь фішингових афер. Завжди перевіряйте URL-адрес, саме посилання, яке вам хтось прислав, або на якій платформі ви зараз знаходитесь, або на якому сайті. П'яте. Оновлюйте своє програмне забезпечення. Переконайтеся, що програмне забезпечення та пристрої вашого гаманця, вони завжди актуальні. Оновлення часто включають нові виправлення безпеки. 6. Створюйте резервну копію гаманця. Регулярно створюйте резервні копії свого гаманця, це збільшить вашу безпеку. Зберігайте резервну копію вашого гаманця в безпечному і автономному місці. 7. Будьте обережні з громадським Wi-Fi, тобто з мережею, яка доступна для всіх. Уникайте доступу до своїх криптофізичних аккаунтів через публічний Wi-Fi. Використовуйте VPN для додаткового рівня безпеки. Ну і останній, восьмий пункт – це є навчайте себе. Будьте в курсі останніх загроз в безпеці та практикуйте себе в безпеці даних. Також раджу приєднатись до криптовалютних спільнот і слідкувати за джерелами, які є перевіреними. Ось і все, друзі, з вами був Травмат, і я надіюсь, ці 8 пунктів поможуть вам більше бути безпечному в світі криптовалюти. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.